Мікс дитячого одягу від бренду OVS, світшот 18-24 місяці, спортивні штани на 80 см, ще одні штани 98 см, елесочка 11-12 років, 6-7 років, 9-12 місяців, 92 см, 5-6 років, 92 см, 8-9 років, 9-10, 14-15 років, 92 см, 74 см, 74, штани на 3-4 роки, 50 см. Далі в лоті йде ось така дуже класна куртка на 6-9 місяців з капюшоном, тепленька, 62 см, 74, штани 140 см, 11-12 років, 6-7 років, 12-13 років, 74 см, 74 см, 86, 80 см, 74, 80, 98, 74, 8-9 років, 3-4 роки, 92 см, 6-7 років, 11-12, 5-6 років, 13-14, 5-6 років, 80 см, конвертик на 6 місяців, 3-4 роки, куртка 13-14 років, 3-4 роки, 68 сантиметрів. Далі в лоті йде ось така сумочка, дві шапочки, взуття, набори бодіків, 62 см. Далі 3-6 місяців, 50 см, 56, рукавички, резинка, рюкзачок такий маленький з паєтками, дві машинки Hot Wheels, прикраса і ось такий плед зі Снупі. Він 75 см на 150 см.